Вітаю, ви дивитесь проєкт «На варті закону». Все про злочини і покарання, про роботу правоохоронців, служби безпеки та інших структур, які чи не щодня викривають колаборантів та порушників закону. У студії працює Маргарита Кузьменко. На жаль, цей тиждень виявився насиченим на трагічні події та став тижнем жалоби. Більше інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. СБУ викрила чергових антиукраїнських агітаторів на виправдовуванні військової агресії РФ. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники СБУ заблокували антиукраїнську агітацію чергових російських прихильників, які підтримували окупацію ворогом українських територій та виправдовували воєнні злочини агресора. Так, мешканець Кривого Рогу неодноразово виїжджав на заробітки до РФ, де суцільна пропаганда сформувала його стійкі проросійські погляди. Після початку повномасштабного вторгнення він розпочав проявляти більш активну антиукраїнську позицію через соцмережі. Долучившись до проросійських спільнот, він отримував звідти деструктивний контент та антиукраїнські наративи. На особистій сторінці він видавав пости з підтримкою окупації ворогом українських територій і схвалював дії путінського режиму. Публікації він супроводжував особистими коментарями, де глорифікував дії ворожої армії і дискредитував Збройні сили України. Також ворожим агітатором виявився мешканець Дніпра, працівник підприємства у сфері логістики. У спілкуванні свої проросійські погляди не афішував, але на особистій сторінці в соцмережі активно ділився меседжами антиукраїнської направленості. Пости з підтримкою так званої спеціальної воєнної операції та окупації ворогом українських територій стали основним контентом його акаунта в інтернеті. В особистих коментарях чоловік негативно висловлювався проти діючої влади, називаючи українців фашистами та укронацистами, і виправдовував військову агресію РФ проти України. Співробітники СБУ викрили антиукраїнських пропагандистів і припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею 436 прим. 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва прокуратури.
У Дніпрі чоловік випав з вікна багатоповерхівки. Це сталося на вулиці Метробудівській. В результаті падіння від отриманих травм він загинув на місці. Поліція з'ясовує всі обставини. Якщо ви помітили дивні зміни у поведінці ваших близьких, не ігноруйте це. Поговоріть та обережно запропонуйте допомогу спеціаліста. В одній з крамниць обласного центру по вулиці Янтарній чоловік з погрозами став вимагати від працівниці закладу 5 тисяч гривень. Жінка натиснула тривожну кнопку та викликала охорону, після чого нападник втік ні з чим. Поліцейські того ж дня встановили та затримали підозрюваного у злочині 36-річного дніпрянина. Під час обшуку за місцем його мешкання виявили два пістолети та набої. Слідчі повідомили затриманому про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. У Апостоловому правоохоронці затримали 63-річного чоловіка за підозрою у скоєнні вбивства. Під час конфлікту нападник поранив ножем 60-річного дніпрянина, від чого той помер на місці. Працівники сектору кримінальної поліції затримали підозрюваного на місці злочину в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру, ведеться слідство. Далі про незаконний заробіток. На Дніпропетровщині судитимуть трьох учасників організованої групи за торгівлю гуманітарною допомогою та військовим спорядженням. Більш детально розповість Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
За даними слідства, волонтер благодійного фонду організував схему продажу бронежилетів 4 класу захисту, які призначались як гумдопомога для бійців Збройних сил України. До бізнесу чоловік залучив ще двох волонтерів, які розміщували оголошення в соцмережах та реалізовували військове спорядження при особистих зустрічах та поштою по території України. Задокументована продаж бронежилетів на суму понад 700 тисяч гривень. Під час проведення обшуків вилучено бронежилети, документацію, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та грошові кошти.
Під час війни, коли вся країна працює заради перемоги, окремі ділки намагаються нечесно заробити на закупівлях для Збройних сил України. Нещодавно таку схему викрили у Дніпрі. Більш детально спікер Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова.
Працівники ДБР спільно із Нацполіцією Дніпропетровщини та Департаментом військової контррозвідки СБУ викрили організовану групу, яка привласнювала та перепродувала продукти харчування, що призначалися для Збройних сил України. Одне із приватних підприємств займалося постачанням продуктів у понад 45 військових частин. Тільки за півроку війни у 2022 році воно отримало військових підрядів на понад 2 мільярди гривень.
У документах підприємці вказували одну кількість продуктів, а до військових частин надсилали зовсім інші об'єми. Залишок продукції вони перепродували через мережу посередників. Під час масштабної спецоперації ДБР провело майже 70 обшуків. В результаті вилучено більше 30 тисяч банок тушкованої продукції вагою понад 7 тонн, яка вже була готова для перепродажу, а також майже 4 мільйони гривень в різній валюті, ймовірно отриманих злочинним шляхом. Вилучені продукти будуть передані військовим. Також з метою відшкодування збитків вилучені десятки автомобілів, на яких перевозили крадені продукти, а також чорнова документація, яка підтверджує протиправну діяльність. Наразі одному з представників фірми повідомлено про підозру у привласненні, розтраті майна або заволодінні ним шляхом зловживання службовим становищем. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру іншим фігурантам. Державу боронимо разом.
Патрульній поліції Дніпра надійшов виклик за адресою Чернишевського, 21. Сталася дорожньо-транспортна пригода. Знімальна група телеканалу D1 разом із правоохоронцями Кристиною та Олександром відправилася на виклик.
На сьогоднішній день вже 7 років з початку створення управління патрульної поліції в Дніпропетровській області.
В професії я 5 років вже, прийшла у 18-му році до лав патрульної поліції. Так і працюємо.
Кристина та Олександр – напарники і цінують свою професію. Із основних плюсів виділяють гарний колектив, керівництво, злагодженість та насиченість графіку. Та виклики загалом емоційно складні, такі як ДТП з постраждалими або ж домашнє насилля.
Ну, з часом, напевно, приходить якесь емоційне вигорання, і до таких ситуацій вже ставишся більш спокійно. А на початку дуже допомагала сім'я, відволікали, виїжджали з друзями там, на природу або десь відпочивати, щоб просто якби цей стрес перевести в якесь інше русло.
Працівники патрульної поліції реагують на 98% викликів першими та першими приїжджають на місце події. Перші зіштовхуються з емоціями людей та оцінюють ситуацію.
Зараз я розумію, що треба робити, як треба сказати. Тому хвилювання пройшли.
У Кристини 9-річний син, який розуміє, що мама захищає людей, ризикуючи власним життям.
Так, він переживає дуже, коли я на зміні, це 10 разів на день ми перетелефонуємо мамі, спитаємо, як, що поїла. Це для нього емоціонально важко. Він тримається як дорослий, Намагається посміхатися, не показувати, що він так хвилюється, але я розумію все, тому намагаюся його заспокоювати. І коли приїжджаю додому, намагаюся з ним не спілкуватись про роботу.
Чи не думаєте, що він обере у майбутньому такий же напрямок?
Ні, він на даний час протягом року вже даже каже, що він піде пожежником. В поліцію не хоче, а хоче бути пожежником. Ну, це його буде вибір, і я його підтримую.
До речі, існує міф про ворожнечу поліції та пожежників.
Це не так. З пожежниками дуже добре всі спілкуємось. У них своя робота, у нас своя. Тому чому не знаходимо? Знаходимо, друг другу допомагаємо. Такого немає, що там сварки, ще щось. Ні. Це просто міф, треба менше дивитися серіали, <laughs> тоді буде все гаразд.
А далі ми побачили Кристину та Олександра на службі.
Надійшов виклик за те, що по адресою Чернишевського, 21 сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Зіткнулись два автомобіля, і в одному з автомобілів перебувала дитина, яка начебто вдарилась головою. Дитину на даний момент госпіталізовано до 8-ї клінічної лікарні з метою обстеження. Явних тілесних ушкоджень на місці лікарями виявлено не було, але для переконання, що дитина все в порядку, батькам порадили звернутися до медичного закладу. На даний момент місце ДТП огорожено, очікуємо на прибуття слідчого по ДТП, який буде займатися оформленням даної події. Всі учасники на місці, ознак алкогольного чи наркотичного сп'яніння у водіїв попередньо не виявлено. Так. Ну, в принципі, на даний момент очікуємо прибуття слідчого.
Я ехал со стороны Гагарина вниз. Подъезжаю к перекрестку. Девушка выехала и остановилась. Я беру влево, чтобы обойти оттуда.
Дівчина виїжджала з сторони пасажирського.
Да. Она выехала и остановилась. Ну, у нее же, получается, как она должна уступать, я по главной еду. Она остановилась, я смотрю, остановилась. Я чуть-чуть левее взял, чтобы ее объехать. И она в последний момент перед мордой выезжает. Я по тормозам, ну, влажно понесло и, ну, ее развернуло.
Згодом приїхав слідчий по ДТП та оформив подію. Відомо, що наразі з дитиною все добре. Також поліцейських викликають, коли люди не в змозі розібратися самотужки із проблемою, що інколи випливає у веселі історії.
Цікава історія така згадалася, коли ми патрулювали в центрі міста, і в радіоефір прозвучала інформація, що біля цирку люди бачать вовка. І, ну, звичайно, туди направили всі. Ми переїхали тоді на лівий берег за тим вовком, як виявилося, тоді то була хаски, собака, яка просто до нас потім прийшла, і виявили, що вона боялася автомобілів, і треба було до неї просто підійти.
Покормити. Хотілося б побажати українцям вже якнайшвидше побачити мирне небо, побачити всіх своїх рідних, всі, щоб повернулися, сіли за одним столом, щоб ми повернули всі свої території. Ну, не знаю, щоб саме перше — це миру.
Маргарита Кузьменко, Ян Марковський спільно з управлінням патрульної поліції Дніпропетровської області спеціально для D1. Ми переходимо до трагедії, що сталася у Броварах. Як повідомив голова Національної поліції України Ігор Клименко, вранці 18 січня у Броварах розбився гвинтокрил ДСНС. Внаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар МВС Юрій Лубкович, заступник керівника патронатної служби МВС Тетяна Шутяк, начальник управління забезпечення захисту Департаменту внутрішньої безпеки НПУ підполковник поліції Михайло Павлушко, провідний інспектор Департаменту комунікації МВС Микола Анацький, командир повітряного судна, інструктор авіаційної ескадрильї спеціального призначення на вертольотах Олександр Василенко, пілот авіаційної ескадрилі спеціального призначення на вертольотах Костянтин Коваленко, бортовий механік авіаційної ескадрилі спеціального призначення на вертольотах, прапорщик служби цивільного захисту Іван Касьянов. Пошуково-рятувальні роботи завершено. Всього загинуло 14 осіб, з них одна дитина. Постраждало 25 осіб, з них 11 дітей. В Броварах оголошено триденну жалобу. Наразі Кабінет міністрів призначив очільника Нацполіції Ігоря Клименка виконуючим обов'язки голови МВС. Ви подивились проєкт «На варті закону». Дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя. Я Дніпро, і я могла померти. Слава Україні!